Якщо ви невдалі працювати з тістом, а ароматної та запашної булочки з корицею хочеться, тоді пропоную приготувати хлібчик з корицею, який колись продавався на Салтівському хлібзаводі. Легкість приготування заключається в тому, що довго тісто вимішувати не треба, а тим паче надавати якихось цікавих форм. До ледь теплого молока всипаємо дріжджі, цукор та сіль. Вбиваємо яйця, додаємо м'яке вершкове масло та порціями просіюємо борошно. Замішуємо м'яке та приємне в роботі тісто і залишаємо його підходити під рушником на 1,5 години.
Остини.
Останнього разу ви мене конкретно захейтили за мою стародавню форму, в якій випікала хліб кирпичик. І незважаючи на те, що цій формі було давно виділено місце в музеї як раритетний посуд, я все ще буду нею користуватись, тому що лишилась вона мені від мами.
І
Але проблема з цією формою була лише в тому, що вона була дуже стара і до неї все постійно прилипало, бо покриття в неї ніякого вже не було.
Але було.
Тому для того, щоб врятувати цю форму, я відправила її в компанію NOVAFLON, яка знаходиться в Одесі і займається відновленням антипригарного покриття.
Тя.
Вони мають 5 різноманітних видів покриття і працюють з багатьма ресторанами в Україні. І з задоволенням дадуть друге життя вашому посуду.
Іні. Ду.
Вони приймають замовлення як по Україні, так і з-за кордону, тож посилання лишаю нижче.
Ще.
Якраз допоки моя форма їздила з Німеччини в Одесу, тісто гарно підійшло.
Шло.
Розкочуємо його в пласт середньої товщини та змащуємо сумішу цукру, масла та кориці.
Ці.
Ріжемо на однакові квадратики, перекладаємо в реставровану форму та відправляємо випікатись. Смачного!